сто шістдесят голубіка продається, прям весь час жіночка насипає. По шістдесят п'ять помідори. Помідорів тут ну п'ятдесят, шістдесят, ось такі рожеві по п'ятдесят. Тут такий асортимент на цій точці прям великий цих помідорів. Може, із-за цього у них весь час люди є. Так, щоб чоловіка не показувати. Ага. вісімдесят ось такий перчик капі. Слухайте, який здоровий цей перець зараз. Гляньте, по вісімдесят, по п'ятдесят. І знову такий величезний прям. Там далі е, такий великий, мабуть, оцей вісімдесят, сімдесят п'ять капі. Знову все горами насипано. Є по вісімдесят, огірки по п'ятдесят, по шістдесят перець. Дивимось далі, сорок, огірки тридцять, кабачки, сорок ось оці сині. І знову таки люди тут весь час є. тридцять п'ять ось такі бурячки, двадцять п'ять картопелька, по тридцять п'ять морква і по тридцять. Може, людям подобається, що воно так насипано багато, знаєте, це грає важливу роль. Хоча огірки по двадцять гривень також важливо, двадцять п'ять кабачки. Тут по двадцять п'ять. Отака диня обрізана. І по двадцять гривень, знову таки, кавуни по двадцять, тільки сьогодні бачила. По п'ятдесят дрібний перець, по двадцять така картопелька, як би сказати, різних розмірів. І по сорок отам у чоловіка.